Мудрець повідав істину людині. Кохання й миле серце річ одина. Як душі мудрі, з розумом єдині, отак їх ніщо не роз'єдна.
Любов – це щастя і цвітіння мрій, це ніжність рук і їх сором'язливість, це шепіт тихий, чарівливий твій і уст твоїх палких сміливість, це зір далеких сяйво чарівниче і білої акації меди, це почуття правдиве й віковічне. Любов – це просто я і ти.
Люблю.
Щаслива, бо люблю.
І я щасливий, бо ми разом. У вас дитятко, дитятко-анголятко, вітаю. Однак проблема. Дитина, дитина сонця, даунятко.
Як нездоланну гору, як незриме дно, шукають істину люди в житті давно. А вона така, що й не знать яка, і де її в світі шукати. Яким її іменем тут на землі назвати? Називає кожен за власним своїм бажанням, правдою, величчю, славою чи коханням. А вона ні звідки дивиться іронічно, то кривди, то глуму, то зради земне явиш обличчя. Може, вона лиш дзеркало таємного, світлого в світлому серці і в темному темного.
Пробач, пробач, не можу я. Іду, іду, сама як зможеш.
А були вдвох. А зараз я сама. Одна, сама. О Боже, поможи!
Чому? Питаю я тебе, в таку дорогу вибрав ти мене? Чому стежинка та вузька така терниста і терпка? Чому, коли сильна печаль, так хочеться лишити вас і полетіти вдаль? Ти міцно за руку береш, терпіння й сили додаєш. Чому навколо всі вдають, що розуміють, люблять, руку помочі дають? Чому? Я вірю в цю любов, а потім починаю знов ревіти, як мале дитя, ставши на ноги, нести самій своє дитя, сміятись, любити, обіймати і що добре все навкруг вдавати. Чому сміятись раз на рік? Чому постійно тільки біль? Чому? Радію лиш тоді, коли усмішку бачу я її, коли руками обіймаю, то чую, Господи, Тебе, а коли очі її бачу, то розумію, що Ти там, що Ти життя за мене дав. Чому мелодію життя не можу заспівати я? Чому душа моя кричить, а серце стогне і болить? Але на всі оці чому я знаю відповідь одну, що Бог мене так полюбив, що всі чому в мені вмістив, щоб встигла я у відведений для себе час з дитиною пройти усі чому і звітувати лиш йому. Я хочу, щоб оці чому не було ставити кому.
Все у житті складається не так, як мрієш ти. Та шлях свій мусиш ти пройти і залишитися людиною, не звіром. Відповідальним будь за тих, кого ми любимо й плекаєм, з ким ми плачемо і сльози проливаєм, і з нашими дітьми.